Пробив дно Вуді Аллен, от прям дніще. вісімдесятидев'ятирічний американський режисер приєднався до московського кінофестивалю і заявив, що завжди любив російський кінематограф. Серйозно? Сусіди радіють, бо про них позитивно відгукнувся дід з-за кордону. А всіх інших в світі участь Аллена викликала шквал критики. Люди не соромляться в висказуваннях. Міністерство закордонних справ України назвали його виступ ганьбою та образою українських акторів та кінематографістів. Сам же Вуді відповів на критику, хоча краще б мовчав, що він якоби засуджує агресора, але, але назвав це війною політиків, а мистецтво, воно вні політики, і взагалі він своїми виступами таким чином допомагає. Ну, серйозно, якщо досі є хтось, хто думає, що кіно вні політики, то давайте згадаємо всіх тих не лише талановитих митців, а й героїв, які захищали або продовжують захищати вас і всю Україну. І подайте вже хтось Аллену його таблетки, мабуть, забув випити.